Всім доброго дня. Колись купив, колись купив, колись побачив перший раз в кума хурму, попробував, чудесно. Цілу зиму, цілу осінь сидів в інтернеті, вчився. Восени у Бене купив, знаю, п'ять чи кілька саджанців привитих. Гора Романкош, гора Говерла, Нікітінська Бордова і ще якесь. Коротше. Тоді цілу зиму сидів в інтернеті і як початківець почався вчити. Експерименти туди-сюди. Ну, з бджолами я не, ми не експериментуємо, з бджолами ми робимо. Зато канал називається Хурма і матки карніка. Матки карніка, тому що ми займаємося сугубо карнікою вже п'ять або шість років. Якщо людина хоче навчитися, навчиться все. Перше треба було знайти насінневий фонд віргінської хурми. На то я вийшов спочатку на Микитася. Тут аж сто вісімнадцять, <laughs> ну, аж сто вісімнадцять тут вона от так виглядає. У цій грядці цибулі. Ну, як сходила, так я розсаджував. Як е, кольчилось. А там, там у грядці від, і тут грядочка, від Чирки Віктора Григоровича, то там подарок Черняєва, то теж віргінська хурма. Чиркові Черняєв подарив був свій час хурму, яка буде родити і родить в Дніпропетровській області. І Віктор Григорович то то розвів. Всі селекційні саджанці в нього називаються Надія, Надія один, Надія два і так далі, як казав він, до нескінченості. Но насіння в мене є від Чирки і від Микитася. Помилки були допущені, помилок було допущено багато. Я й пророщував зимов, поливав цілу зиму, потім пересаджував, но всі обганяють їх. Значить, нічого не треба стратифікувати.
Експерименти то експерименти. Стратифікація висіву весною пророщеного насіння. Саме простий спосіб, нокаут, саме простий спосіб — це висіяти взагалі осінню. Ну, оскільки насіння все було покупне, якось не рискнув восени висіяти. Цього року попробую. Значить, відео буде про те, як можна навчитися почати. Я фактично початківець. Зараз покажу ще чуть-чуть по хурмі маю на увазі. Ну, посадив я цибулю, тому що, тому що жінка помогла прополоти. Цибуля якась буде, а хурма буде. Так, дав їй Бог здоров'я. А, тут пізніші сходи. О. Є що, є що, тільки но сходить. О. Опа. Є пізніше. Як це буде у мішках, поки у малих мішках. О, такі. Поки насіння в малих, а буду десять літрові пер-, пересаджувати. Ну і ще одне, що. Так, тут у нас матковідний точок. Хлопці там вверху відбирають маток. Живемо в селі, значить все має бути. А от тут, далеко не буду йти, на одному прутові оп, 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 зроблена прививка. Тут Надія, Надія і Дар Черняєва. У мене не було привоїв, зато окуліровку простий спосіб получається. Ну, трошки затягну, якщо вернуся. Карніку я беру від Георга Маха. І Кірханський інститут у нас є маточки. Племінний матеріал у нас з Німеччини племінний чи, чи чистопородний. Ну, це і то, і те, і те. І пасічники в селі живуть, і, і то. Йду ще один нюанс показати. Так, по-моєму, тут, а ні, ця мертва. Ця не прийняла. А, тут є прийнялася. О, я забув за неї.
Прививочка вверху і окуліровка на одне вічко. Прививка жива, но не пустила. Тут у нас що є? Соснівська і Дар Черняєва. Дар Черняєва. От вона погнала, а Соснівська ще не рушила. Ну, вона може рушити, казали, і осінню. О, на цьому, на цій до... А тут, тут у нас гора Романкош. В прошлому році придбана. Жих. Я теж прививочку зробив, але тут ще не пустила. Ні тут, ні тут. А я й на такі попричіпав. Добре. Погода чудесна, попадав дощик. Все буде добре. Будьте здорові.